Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика Well-BEING Manager, де я з вами відверто, чесно говорю про роботу, про продуктивність і про те, як вижити в цій каруселі нескінченних справ. Ми з вами всі шалено зайняті. І це не метафора, це такий стиль нашого життя. Зустрічі, листи, месенджери, дедлайни, родина, справа, проблеми інших людей, які чомусь стають нашими з вами. В якийсь момент я зрозуміла, не справа тому, що я не встигаю. Проблема в тому, що саме я намагаюся встигнути. І тоді я натрапила іще на одну книгу. Назву я залишу в описі. І система мені дуже відгукнулася, такою сталою точкою опори. Зайнятість не рівно значущість. Перше, що мене вразило, це проста, <laughs> абсолютно банальна думка. Бути постійно зайнятою людиною не означає бути ефективною. Наприклад, в мене був день повністю забитий зустрічами, але жодна з них не просувала мене в моїх цілях. Це не про проактивність, це про реактивність. Лайфхак. Ставте собі кожного ранку питання. Що я можу зробити сьогодні, що для мене справді має значення? Скажіть ні хорошому, щоб сказати так головному. Найбільший парадокс – це не вибір між поганим і хорошим. Це вибір між хорошим і найважливішим. Я почала відмовлятися від зустрічі у проєктах, які могли б бути мені корисними, але не наближали мене до цієї ключової цілі в рамках кварталу. Якщо ви сумніваєтесь, значить це ні.
Час для головного в календар, а не в список справ. To-do список, як я не втомлююсь повторювати, це місце, де гарні наміри йдуть вмирати. Я перенесла все головне в Google Calendar, бо я його використовую. Якщо я виділила час на написання чогось, або статті, або книги, він там стоїть як зустріч. І я не маю права це ігнорувати. Плануйте не задачі, а час для задач. І захищайте цей час. Так ви станете точно продуктивнішим. Ваше "перепланую пізніше" – це самообман. Я часто себе ловила на цій думці. Ну зараз завал, але в наступному тижні я вже точно буде спокійніше, і я все зроблю. Ні, не буде. Життя не стає спокійнішими. Де реального такого моменту не буде. А рішення є вже сьогодні. Складіть свій ідеальний тиждень і заповнюйте його тою реальністю, а не мріями про ту тишу. Продуктивність без відпочинку – це симуляція. У мене були періоди, коли я працювала без зупинки. Мені здавалося, що я така героїня. А потім я не могла встати з ліжка. Тільки після того, як я почала планувати відпочинок так само, як роботу, мій ресурс дійсно стабілізувався. У вашому календарі мають бути блоки для нічого. Так прямо і написано: нічого. І це буде найпродуктивніше завдання. Ми не зобов'язані все встигати. Ми зобов'язані жити усвідомлено. І я зрозуміла, що моє завдання не стати ідеальною, а побудувати життя так, де головне справді головне. І якщо ви зараз відчуваєте себе у вирі нескінченних справ, зупиніться. Подивіться на свій календар і чесно запитайте себе, а що тут про мене? Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі, і ми як компанія підтримуємо бригади на Харківському напрямку. Лінк я залишу в описі, ми там публікуємо звіти, якщо хочете долучатися. Якщо було корисно, підписка, вподобайка і коментар. А що ви зробите вже завтра, щоб повернути собі контроль над часом?